Будуть і нові пісні, і хіти, і щось така мішанка з різних пісень. Ми любимо так трошки намішувати, це цікаво.
Це фестиваль української культури. Сюди привозять українських авторів, музикантів, інтелектуалів. І в Одесі зараз люди спраглі до цього, бо раніше був величезний дефіцит.
Перша мета – це комемораційна складова, тому що ми фестиваль пам'яті всіх тих, хто ніколи не прийде більше на наш фестиваль. Друга наша мета – це великий збір на наземні евакуаційні дрони для піхоти 56-ї Маріупольської бригади, в якій я служу. Третя наша ціль – це, звісно ж, поширення якісної української культури на території Одеської області.